Коли мовчить зброя, чому затишшя на фронті спровокувало нову хвилю надзвичайних подій та скандалів? Суд над Кернесом знову перетворився на шоу. Хто режисер? Народний депутат, футбольний чиновник і намісник Лаври, за які гріхи на них гострить зуби патрульна поліція. Ви дивитесь «События дня». Ми розкажемо про найголовніше у понеділок. У студії Максим Сікора. Добрий вечір. Уперше за останні місяці на сході країни впродовж дня не зафіксовано жодного випадку застосування зброї. Про це повідомляє прес-центр ato. Натомість серед українських силовиків є загиблі. Хто і чому став жертвою у час, коли ворожа артилерія мовчала? Дивіться далі.
Трагедія у Волновасі. Військовослужбовець застрелив двох своїх побратимів. Армієць посварився із розвідниками сімдесят другої бригади і просто в одному з приміщень їхньої дислокації розстріляв двадцятидворічних юнаків із автомата Калашникова. Потім кинувся навтьоки, але його таки відшукали. У прокуратурі Донецької області кажуть, між військовими неодноразово спалахували конфлікти.
Що стало цього разу причиною конфлікту, з'ясовують слідчі. Також вирішується питання щодо передачі справи до військової прокуратури. І слід зазначити, що міра покарання по вказаній статті передбачає покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
тридцятип'ятирічний військовий Нацгвардії загинув під уламками балкона їдальні на території полігону в Івано-Франківській області. Ще четверо бійців травмовані. Це сталося, коли військові дорогою з їдальні вирішили сховатися від дощу під старим бетонним накриттям. Конструкція не витримала і обвалилася. Що це, нещасний випадок чи недбалість військових чиновників, наразі з'ясовують.
Приміщення перебувало в аварійному стані. Зараз будемо досліджувати версії на рахунок, чому не була заборонена його експлуатація. Зареєстровано кримінальне провадження.
На кордоні з Кримом викрали трьох десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Прикордонники, свідки інциденту, розповідають, армійців схопили, коли ті збиралися купатися у водоймі. Відповідно, були без зброї та боєприпасів. Кажуть, нападники були у військовій російській формі.
Біля п'яти-десяти чоловік російські військовослужбовці застосовували силу до наших військовослужбовців. Забрали і везли в сторону Автономної Республіки Крим.
До пошуку зниклих військовослужбовців долучилася навіть Служба безпеки України. Тим часом кілька годин тому прес-служба прикордонного управління Еф Ес Бе Росії повідомила, що дійсно затримала українських вояків і склала адмінпротокол про незаконний перетин кордону. Оксана Вілента, События дня, канал Україна.
Судове засідання, що мало обрати запобіжний захід для свободівців Ігоря Швайки та Юрія Сиротюка, знову не відбулося. Суддя Світлана Волкова, яка повинна була розглядати цю справу, пішла на лікарняний. Далі стало відомо, що справу екс-міністра аграрної політики та його однопартійця Юрія Сиротюка розгляне інша суддя Галина Матійчук. Однак і вона виявилася не готовою ухвалювати рішення. Наступне засідання призначили на десяте вересня. Ігоря Швайку разом з іншими однопартійцями підозрюють в організації масових заворушень під стінами парламенту тридцять першого серпня. Безкінечна тяганина у Київському районному суді Полтави вже усьоме слухали справу харківського мера Геннадія Кернеса. Більш ніж за п'ять місяців суд так і не зміг завершити підготовчого засідання. Хто і навіщо затягує процес? Дивіться далі.
На мітингу під Полтавським судом волелюдно та гучно. Протестувальники знову закликають не затягувати справу.
Мы поняли, что судья уже нормально настроен, как бы э, ему уже тоже надоели эти скарги.
Геннадія Кернеса підозрюють у викраданні й тортурах активістів Харківського Євромайдану. Сам Кернес цього не визнає і звинувачує опонентів у тому, що справа й досі не розглядається по суті.
Я думаю, что активисты занимаются несвойственным для себя делом. То есть они создают давление на суд, это раз. Они мешают работать в процессе судебного заседания. А также они устраивают здесь свою э, шоу-программу и не указывают суду, долго мы рассматриваем, недолго мы рассматриваем. Каждый имеет право защитить свою позицию.
Уже традиційно на початку засідання активісти в залі суду вигукують лозунги та співають гімн. Утім, на попередніх засіданнях цим вони не обмежувались. Наприклад, у травні закидали яйцями адвокатів. У липні гучно конфліктували із суддєю, після чого той переніс засідання.
Скажите, мы что-то нарушаем? Что нарушаем?
Мітингували у залі суду й у серпні.
А хто вам дозволяв не вставати як державному службовцю при виконанні державного гімну?
Суд зрозумів. Ви чули? Ми розглядається кримінальна справа. Я вам слова не давав. Понятно? Помовчіть.
Однак у тому, що суддя постійно переносить засідання, харківські активісти звинувачують саме Кернеса. Мовляв, інколи подання скарг та клопотань його захисників займає по кілька годин.
Сторона захисту казала, що неможливо, треба повернути обвинувальний акт прокурору, щоб він його доопрацював, щоб затягнути час ще.
До речі, сьогодні адвокати Кернеса зачитували клопотання не менше години, а по обіді суддя оголосив перерву і вкотре закрив засідання до чотирнадцятого вересня. Наталя Ковачевич, Ганна Бровко, Ігор Лукашов, События дня, канал Україна.
сто днів губернаторства Саакашвілі. Що обіцяв, що зробив і як оцінюють одесити роботу свого очільника. Яскраві моменти збирали кореспонденти «Событий дня».
Роботу на посаді одеського губернатора колишній президент Грузії розпочав з обіцянок. Уже перший виступ присвятив подоланню корупції.
Мы будем э, одновременно э, серьезные меры принимать по борьбе с коррупцией на таможне, потому что главная проблема здесь.
Потім Саакашвілі пішов у народ. Фото з новим очільником серед одеситів стало не менш популярним флешмобом, аніж світлина зі столичним копом.
Это будет сегодня на Фейсбуке.
У громадському транспорті він з'ясовував нагальні проблеми області, а населенню обіцяв їхнє швидке вирішення.
Почему я езжу? Вот гораздо больше информации от них можно узнать. Че, а кто это вот расскажет там? Сиди в кабинете, можешь просидеть там пять лет, никто это не расскажет.
Та однією з перших справ, котру зробив Саакашвілі, призначив російську опозиціонерку Марію Гайдар на посаду віце-губернатора. Потім заповзявся скорочувати апарат адміністрації. Результат: з восьмисот чиновників лишилося трохи більше половини. Та вміє посадовець не лише звільняти. Новій одеській поліції допоміг затримати умовного злочинця та й у багажнику машини разом з ним покатався. Демонстрував одеський губернатор і спортивні навички. Про це звітував у Фейсбуці.
Сьогодні зранку пограв у теніс на подвір'ї палацу Ківалова, територію перед яким сорок вісім годин тому відкрили для всіх громадян Одеси на нашу категоричну вимогу.
Та підійшов Саакашвілі до стоденного терміну на посаді разом з новим скандалом у розпалі взаємний обмін люб'язностями із колишнім губернатором Ігорем Коломойським. Йому Саакашвілі давно закидає незаконні справи в Одесі. Коломойський відповів у своєму стилі.
Когда собака без намордника кого-то кусает, ее усыпляют, а в нашем случае можно отправить наложенным платежом в Грузию, чтобы она ответила за покусанных там людей. Игорь Коломойский.
Саакашвілі у відповідь порівняння добирати не став.
Олігарх пропонує приспати мене як собаку після невдалих спроб підкупити чи дискредитувати. Перейшли на останній сценарій відомого олігархату – прямі погрози. Гадаю, народ України скоро вкаже цим украй знахабнілим пережиткам з бандитських десятиліть на їхнє місце.
Самі одесити поки до нового голови придивляються.
Я в данном времени довольна губернатором. Мне нравится его работа, и позиция нравится его, что он, может, будет какой-то порядок.
Одесситы судят прежде всего аплодисментами. Время, еще мало времени. Что он сделал? Пока еще ничего не сделал. Будем надеяться. Надежд много.
Саакашвили не могу ничего сказать. Знаю, что очень красиво выступает, красиво говорит.
Анастасія Шаганова, События дня, канал Україна.
В Україні офіційно стартувала кампанія з підготовки до місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня, хоча прихована агітація велася чи не все літо. У Комітеті виборців України вказують на ключові порушення. Це іменні білборди, замовні матеріали в ЗМІ, використання адмінресурсу і непрямий підкуп електорату. Так, у Дніпропетровську курсують дешеві маршрутки із зображенням кандидатів. У Хмельницькій, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях експерти зафіксували роздавання гречки та медикаментів.
Політехнологи залишаються на своїх позиціях і вважають, що підкуп виборців – найефективніша технологія, особливо на фоні зубожіння українського виборця. Може відбуватися роздача продуктових наборів або якихось грошей від громадських організацій, від фондів, зареєстрованих з таким самим назвом, як є партія або буде йти конкретний якийсь кандидат.
Народний депутат, футбольний чиновник і намісник Лаври. За які гріхи на них гострить зуби патрульна поліція. Дивіться за кілька хвилин. В Україні почали дорожчати харчі, повідомляє Міністерство аграрної політики і продовольства. Ціни на хліб та молочні вироби зростуть на п'ять відсотків. Вартість яєць підвищиться на сім відсотків. Аналітики міністерства прогнозують також подорожчання цукру, а от олія у ціні не додасть. Також урядові експерти зазначили, Україна повністю забезпечує себе харчами, оскільки виробляє у два з половиною рази більше, ніж споживає. Та от чи перепадає якісна продукція звичайним українцям? Дивіться.
Якщо вірити офіційним даним, українці стали більше споживати м'ясо та молока, а от хліба навпаки менше. События дня вирішили поцікавитися, чи справді люди стали краще харчуватися. Олена працює в галузі освіти, виховує двох дітей та заробляє п'ять тисяч гривень на місяць. У підрахунки чиновників не вірить.
Це, мабуть, влада стала більше купувати <laughs> м'ясо, молока і овочів. Тому що насправді ми фрукти майже не купуємо, тому що вони дуже дорогі.
Інші покупці такої ж думки.
Яке м'ясо? Якщо раз у місяць курятину якусь кусочок купиш, більше нічого. Так м'ясо кожен день нет. Молоко і то кожен день не купиш. І хліб, і, і батон, і все дорогое. Выжить невозможно.
Обеспеченные люди, возможно, необеспеченные, наоборот, только на хлебе и живут, на хлебе, колбасе. А какая колбаса? Вареная какая-то за двадцать рублей.
Дмитро Буткевич, Олександр Хлинін, События дня, канал Україна.
Після кількох нардепів в поле зору столичних патрульних потрапив настоятель Києво-Печерської лаври. Незадоволений тим, що його автівку зупинили, владика Павло прочитав поліцейському справжню проповідь. У чому гріх, з'ясовувала Віра Свердлик.
Вулиця Лаврська, п'ятнадцять, заїзд до Києво-Печерської лаври. Порушити правило дорожнього руху на цій ділянці дуже складно. Ніяких заборонених знаків тут нема. Єдине, перед шлагбаумом треба зупинитися і пред'явити перепустку. Елітне авто патрульні Києва зупиняють за шлагбаумом. Замість водія з салону виходить пасажир, митрополит Павло. Зауваження поліцейського про порушення правил дорожнього руху священника, здається, обурюють.
Я не мальчик вам, чтобы стоять здесь. Я знаю, я уже двадцать два года езжу, вы только три недели появились. Вы в церкви сегодня были? Нет. Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Що саме порушив пан отець, правоохоронці не поточнюють, мовляв, події двохмісячної давнини та запевняють, інцидент був незначним. У таких випадках усного зауваження достатньо.
Враховуючи специфіку ситуації, враховуючи те, що була присутня велика кількість віруючих там на місці, велика кількість пастви, та, для того, щоб не ображати їхні релігійні почуття, не перетворити ситуацію в якийсь там, не дай Бог, релігійний конфлікт, поліцейськими було прийнято рішення не складати відповідний протокол.
І дарма, вважає дехто з киян.
А вот с Суркисом попросили снять мигалки, это мне понравилось. Я думаю, что и здесь надо было так действовать, а здесь дали слабинку.
Утім, більшість опитаних Событиями дня обурена поведінкою єпископа.
Хоть он человек якобы набожный, но он тоже должен соблюдать законы.
Мирские законы должны исполнять все, и в том числе и он.
За добу відео переглянули близько півмільйона українців.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
У церкві ж таку поведінку не засуджують.
Питання не в тому, як говорили, в якому ракурсі з поліцейським, а питання в тому, хто це відео поклав в інтернет. Ось тут, справді, моральні аспекти потрібно запитати в тієї людини, яка розповсюдила цей епізод.
Таке відео в інтернеті з'являється не вперше. Раніше у конфлікті з поліцейськими був помічений віце-президент УЄФА Григорій Суркіс і два народні депутати Сергій Мельничук і Володимир Парасюк.
Складайте протоколи і не бійтеся нічого.
На відміну від служителя культу, представникам світської влади складання протоколу уникнути не вдалося. Віра Свердло, Костянтин Царинок, События дня, канал Україна.
Якщо ви теж стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою события ті ві равлик Укрнет. Київ потрапив до десятки найгірших для життя міст планети. Знане американське видання The Economist досліджувало стабільність життя, безпеку мешканців, рівень охорони здоров'я та міську інфраструктуру. Зі ста сорока мегаполісів світу столиця України посіла сто тридцять друге місце між провінційними містами Камеруну і Зімбабве. Гірше живуть лише в Тегерані, Алжирі, Дамаску, а також Порт Морсбі. Це залюднене місто у Папуа-Новій Гвінеї. Москва на вісімдесят першій сходинці. Натомість лідери списку – австралійський Мельбурн і столиця Австрії Відень. Там жити найкомфортніше.
Та чи справді небезпечно в українській столиці, перевірила Наталя Малярчук.
На центральних вулицях нібито спокійно і безпечно, та варто зазирнути в один зі спальних районів, як можна позбутися гаманця, телефона і ключів. Так три дні тому трапилося з Ільдаром. Чоловік затримався на роботі і замовив таксі, але від машини до під'їзду не дійшов десять метрів.
Буквально сделал несколько шагов, ну вот, и с двух сторон э, напали люди. Вот, э, третий ихний, э, он вышел так, чтобы я на не- ну, прямо, то есть он показал вот так движение, и я понял, что сейчас что-то произойдет. И в итоге я уже лежу, уже по карманам, но держит меня, отбирают телефон, понятно, кошелек, ключи им зачем-то понадобились. Опять старший же, который это все показывал, тоже махнул руками, и, короче, они все убежали. Вот. Это минута три все это происходило.
Тепер Ільдару ще й треба робити томограму і перевіряти зір. Замки у квартирі він уже замінив. У міліції розводять руками. Втім, стати жертвою грабіжника можна не лише на подвір'ї власного будинку. Витягнути гаманець у вас можуть і у громадському транспорті. Юначе, скажіть, що ви, наприклад, робите для того, щоб у вас не витягнули гаманець у автобусі?
Ну, зазвичай я ношу гаманець в кармані штанів, але коли я, наприклад, в маршрутку або метро заходжу, то я ставлю або внутрішній карман, або навпаки в портфель, в сумку свою ставлю. І так, я думаю, безпечніше. І, бо бували випадки, моїх одногрупників, ну, забирали гаманці і телефони, тому я стараюсь більш так.
Та як не в автобусі, у халепу можете вскочити і у дворі.
Стаканчик черный. Здрасте. Мы сегодня пьяные. Вы на нас не обращайте внимания. Мы просто похмеляемся. Прямая трансляция. М, Как его сказать? Трансляция? М.
Утім, кияни кажуть, такий контингент їх не лякає і ходити вечорами не бояться.
Мені вже майже не треба захищатися. Слава Богу, якось так.
Я ничего не делаю, хожу по Киеву, мне безопасно, я спокойно себя чувствую.
Я ходжу і зустрічаю своїх дівчат е, сам, без проблем.
Правоохоронці радять, не провокуйте зловмисників. Якщо змушені йти вночі темними провулками, вимкніть телефон, зніміть прикраси, а ключі й документи заховайте у внутрішній кишені. Небезпека може чатувати на вас і у темному підземному переході. Для того, щоб мати бодай шанс захиститися, краще тримати при собі ось такий невеличкий газовий балончик. Наталя Малярчук, Юрій Кірча, События дня, канал Україна.
Росія посилює військову присутність у Сирії. Цю інформацію оприлюднила низка західних та арабських ЗМІ. У Кремлі це не підтверджують і не спростовують. Решту домислює преса. Російські опозиційні видання переконані, саме Сирія стане новим козирем Путіна на перемовинах із Заходом щодо України. Мовляв, російський президент спробує переконати світ, що спрямував війська проти терористів Ісламської держави. Чи дійсно українське питання настільки пов'язане із сирійським, з'ясовувала Юлія Бігліцова.
Сьогодні британська газета Daily Express шокувала читачів повідомленням. Росія готується перекинути до Сирії тисячі солдатів. Арабське видання «Аль-Хаят» уже знає деталі. Спочатку в близькосхідній державі з'являться російські військові радники, потім льотчики, а згодом і сухопутні війська. Припущення преси підтвердила і телефонна розмова держсекретаря С Ш А Джона Керрі із міністром закордонних справ Федерації. Сергій Лавров не заперечував, Росія і справді допомагає Сирії у боротьбі з терористами Ісламської держави. Володимир Путін теж афішує дружні стосунки з режимом Башара Асада.
Мы и так оказываем Сирии достаточно серьезную поддержку и, и техникой, и подготовкой военнослужащих, вооружением. У нас большие контракты в Сирии были подписаны еще лет пять-семь назад. Мы их все исполняем в полном объеме.
А от чи є російські військові у Сирії, Кремль наразі не коментує. Куди красномовніший інтернет. У соціальних мережах чимало світлин людей у російській військовій формі, що позують на тлі сирійських прапорів, чи фото Володимира Путіна із Башаром Асадом. Нарощування підтримки Сирії – це глобальний кремлівський план. Росія знищує ісламську державу і відновлює свої позиції у світі, переконують українські та російські ЗМІ.
План «Б» России, предположительно, участием в боевых действиях против Исламского государства добиться возвращения России в клуб международных игроков, что поможет снять часть санкций за войну против Украины. Петро Шуклінов, видання «Ліга Бізнес Інформ».
тридцать шесть лет назад увязли в Афганистане, в прошлом году увязли в Донбассе, теперь увязнем в Сирии. Євген Кисельов, видання «Эхо Москвы».
Однак поки російських перспектив визвольної війни у Сирії Захід не оцінив. У Білому домі упевнені, з втручанням Кремля війна на Близькому Сході може спалахнути з новою силою. Юлія Бігліцова, События дня, канал Україна.
Ну, а тим часом Австрія та Німеччина за вихідні прийняли тисячі мігрантів до омріяних країн. Нелегали ледь не з боєм проривалися з Угорщини. Ішли пішки по шпалах, ночували у полях, їхали автобусами і вже відчули австрійсько-німецьку гостинність. Їм назустріч виїхали кілька сотень машин, аби забрати з Будапешта. Прибульцям дають їжу та воду, забирають їх додому, але якою ж монетою відплатять біженці своїм благодійникам?
У бік Угорщини тягнеться валка машин із Австрії та Німеччини. Вони забирають із Будапешта сирійських та африканських мігрантів. Чимало європейців везуть біженців просто до себе додому.
Я живу у Великій Британії. Чимало людей зупиняються в мене через складні життєві ситуації. Гадаю, це нормально.
За склом авто плакати «Ласкаво просимо». Волонтери роздають дітям іграшки, допомагають пакувати нехитрий скарб. Але кордон біженці мають долати пішки, аби уникнути проблем із угорською поліцією.
To help coordinate the situation.
Там їх залишають, аби вони перейшли кордон, так потім нікого не звинуватиш у правопорушенні, а потім повезуть далі.
Мігрантів тепло зустрічають на Віденському вокзалі. Просто у вікна потяга передають їжу та воду. Притулок надають навіть політики. Це фотографії біженців, що гостювали у колишнього угорського прем'єра. А ось те, що залишили по собі на шляху до багатших країн Є С. Офіційний Будапешт не приховує полегшення від того, що мігранти не затримуються в угорських містах.
Én azt gondolom, hogy amikor azt fogják tapasztalni,
Минулого тижня я спілкувався із кожним лідером Євросоюзу, і в них немає плану щодо подолання кризи. І проблема, котру Європа намагається втримати у рамках, дуже скоро може вийти з-під контролю.
Про небезпеку попереджає співчутливих європейців і британська преса. Журналісти Sunday Express стверджують, разом із біженцями до Європи потрапили чотири тисячі терористів Ісламської держави. Мовляв, не дарма серед літніх людей, жінок та дітей можна побачити й організовані групи молодиків. Юлія Бігліцова, События дня, канал Україна.
Поляки раді приймати українських мігрантів. Такі результати опитування Польського центру соціальних досліджень. Половина жителів Польщі позитивно ставиться до того, аби їхня держава приймала біженців зі сходу України. тридцять вісім відсотків цього не підтримують. До вихідців із Близького Сходу та Північної Африки поляки менш гостинні. Звідти не хочуть бачити переселенців п'ятдесят п'ять відсотків опитаних. Лояльність висловили тридцять шість відсотків респондентів. Але статистика свідчить про інше. За останній рік прохання про притулок у Польщі подали майже три тисячі наших співвітчизників. Але тамтешня влада видала лише дев'ятнадцять дозволів. У центрі Брюсселя сьогодні горіли шини, а завершився страйк фермерів з сутичками із поліцією. Вгамувати маніфестантів правоохоронцям вдалося за допомогою водометів. Тисячі незадоволених тракторами виїхали на вулиці бельгійської столиці, протестуючи проти низьких закупівельних цін на свою продукцію. І вже другий день поспіль стоїть Майдан у Кишиневі. У революційному екстазі злилися і праві, це політичний блок, що виступає за об'єднання Молдови з Румунією, і ліві, колишні комуністи, і ті й інші незадоволені поміркованою політикою президента своєї країни.
А тепер про мирну та дуже спокусливу революцію у жіночій білизні, точніше, революції за цілих сто років. Усі зміни дамського образу відстежили автори нового відео, що з'явилося в інтернеті кілька днів тому та вже встигло набрати чотири з половиною мільйони переглядів. Про те, що ховали під одягом наші бабусі, далі.
За відправну точку автори відео взяли тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Тогочасна білизна більш ніж цнотлива. Бавовняний костюм, що не відкриває нічого зайвого. У тридцяті роки жіноче спіднє стає коротшим і більш відвертим. Повоєнна мода – тріумф жіночності, пір'я, мереживо і панчохи на підв'язках. Відтоді білизна обтягує, оголює, виразно підкреслює жіночі принади. Причому стилістика шістдесятих, трусики з високою талією, актуальна і нині. Та на цьому революції в одязі не закінчуються. Бюстгальтер навіть може стати альтернативою пластичній хірургії. Вигадка сербського розробника Мілана Мілича – вібраційне бра. Розробник гарантує, завдяки цій моделі груди збільшаться на розмір лише за тиждень. Винахід перевірив на своїй дівчині, результатом задоволені обоє. Щоправда, аби новинка пішла в тираж, слід знайти загалом сто учасниць експерименту. Та навряд чи за ними справа стане. Юлія Бігліцова, События дня, канал Україна.
Тим часом События дня опитали українських панянок, чи задоволені вони розміром свого бюста і які груди до вподоби нашим чоловікам.
Через малий розмір грудей Тетяна не комплексує. Ба більше, у цьому вона бачить тільки переваги.
У меня девочки-подружки, когда бегали, им грудь мешала, <laughs> она их все время прыгала. И вот в моем случае у меня такой проблемы не было. Потом спать удобно. <laughs> Бретельки у них там постоянно им нажимали, да, ну, оставляли следы. И э, реально, то есть это летом проблема, это жарко. Ну, скажем, я могу себе позволить без бюстгальтера, без бюстгальтера спокойно ходить.
Не переймається з цього приводу й Катерина.
Як бачите, немає. Зовсім.
То більше хочеться?
Ні, не хочеться. Чим багато, тим і рада. То я не знаю, якщо одиничка буде, то буде добре.
Боїтеся показати?
Ні.
А як ведеться власницям великого бюсту?
Ніколи не було комплексів. Мене завжди все влаштовує.
А який у вас розмір?
Третій, повний, четвертий. Чоловіка все влаштовує.
Я не комплексую ніскільки. У мене розмір грудей нормальний.
Який?
Третій. По моїй комплекції якраз хорошо все.
Ні, не хотілося менше. Такі, які є, такі.
А який у вас розмір?
Шостий.
Утім, не всі пишнотілі панянки задоволені своїм розміром. Мовляв, окрім краси, ще є певні незручності.
Тому що швидко втомлюється спина. Іноді ти не можеш купити собі плаття, тому що воно тут жме.
Та що з цього приводу думає сильна стать? События дня запитали в чоловіків, які груди їм більше до вподоби.
Второй размер максимум. А что ж как вымя висит, это некрасиво.
Ні, ну десь третій, щоб був, другий. Мені подобається, коли є груди, може, комусь подобається, коли нема.
Хоча смаки чоловіків різні, та за статистикою пластичних хірургів на десять операцій зі збільшення молочної залози лишень одне зменшення. При цьому вартість таких втручань однакова. За нові груди доведеться викласти кілька тисяч умовних одиниць. Олена Самсонова, Роман Рамус, События дня, канал Україна.
Я бажаю всім доброї ночі і ще кращого ранку. События в ефірі вже о сьомій. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах і залишайтеся з Україною.